Нормальний собі трактор, і дешево, і щоб, як то кажуть, не якась хрень, якась ремінна. А, дивіться, чотири котли, три котли, трьохкотлові, а, реверс мінус шістсот, а, мінус тисяча баксів. Не жартую, реальна знижка. А, тисяча баксів. А, Джинма чотириста чотири ес ен, майже тисяча знижка була, переоціночка прилетіла. Зараз Джинма стоїть як Кентавр, щоб ви розуміли. От Кентавр, сороковка, і Джинма. Ну, всі знають, що Джинма, от, ось там я покажу литьё заводське, все. То на рівні там, ну, близько до Аволі, до Донфенг, то вже така техніка. То не Оріон, не Кентавр, не Д В, то значно ліпше по якості, по надійності, по всьому, то весь ряд розпродається, весь ряд. А ес ікс тільки зараз ще не переоцінили, але теж чекаємо. R, реверсна моделька. На що треба звернути увагу, що вона дуже... В чому мінус такий є? Зараз я сяду, покажу. Мало місця. От я сівся, але я худенький. У мене от ноги вже вперлись, і тут у мене вже реверс, все, він ж в бідро впирається. Якщо людина така трохи в тілі, то буде незручно. От нам приїжджала людина, хотіла взяти, скаже, все подобається, супер, і джинма, і якість, все, туди-сюди. Проблема тільки от в тому, що ну, незручно, мало місця, робоче місце маленьке, е, ровного підлоги нема, рычаг тут між ніг стоїть. Ну, так, як кому влаштовує, кому то не принципово. А, що ця модель йде, от ес ем ще йде, ес ем фактично теж в ціни кентаврів ДВшок на сьогодні. Джинмочка тридцять два сорок чотири, мотор триста вісімдесят п'ять КМовський, дев'ять і п'ять, шість з половиною резина, стандартна, не широка, X широка йде. А семка йде звичайна, вон X стоїть далі, ото широка резина. І ну і реверсний, понятно, він вже йде в базовій комплектації ширше. У одинадцять і два реверсний вже йде на широкий. Передні всі шість і п'ять йдуть. Вот. Ну і, звісно, що? Звісно, сороковка. Сороковка чотирьохкотлова, теж бокова коробка. Тут це так само, така відмінність там приборка. То там йде е, е, H S, звичайний H S M, круглі датчики, тут йде така приборка. Все так само, все файно, е, заводська Джинма, оригінальна. Вот, я можу вам показати зараз, як дивіться, що там різні, знаєте, завозять зараз з Китаю, продають. Ось ось йде. А серійні номера, хто знає, там можна вбити, подивитися. І емблема заводська з литьом, відповідним от блок мотора, блок коробки теж литьо йде. Так само і по мостах. На мостах теж є відповідні маркування. Вот. Ходовка йде посилена. Що в сороковці, що в двадцять четверці, вона йде е, однакова, вона, вона йде посилена. Відрізняється від двадцять четверок, там от навіть по типу файтера. Зараз покажу вам його. Файтер, ну тут навіть візуально Бачите, тут є іде інший мост в файтері. До речі, в файтері теж зробили класні мости крепкі. Я про нього потім зніму з реверсом файтер, новий прийшов. Но Джинма тут іде навіть візуально мост інший, роздатка інша. Інший редуктор стоїть. От я вам покажу. От. Що роздатка на кардан. От, і сам кардан. А, бачите, тут теж файно все зроблено, грамотно. Він тако прижатий до кузова. А, проходимість хороша, кліренс, нічого тут не заважає, ніякі рычаги, шланги, нічого не висить під дніщем. От, все зроблено на совість, магістралі всі металі, метал іде, тільки там щось на насос іде така а, від коробки резинка, а тут іде все магістральний метал. Двоконтурне охолодження, два інша насоса йде. А, десять. О, характеристика, кому важливо, почитайте. Характеристика насоса. Вот. А, мотор іде кемовський, чотириста дев'яносто В Т. Паливний бак схований у нас під приборне. Доступ до е, головки блока, до кришки клапанів є. Крила в нас іде перемичка, все тут все піде теж зроблено. Ребра жорсткості, вони посилені йдуть. І в всіх джинмах ще, ще перевага йде в чому, що розбирається і як передній диск можна відрегулювати, колію виставити. Бачите, розбірна йде диск розбирається, так само і задній розбирається во всіх моделях. Тобто ви можете ще гратись, можете собі собі зужувати, бачите, є куди, і е, розширювати саму колію. Тут ще можна ступиці зузити, переднє тільки диском і колесом перекидання. Чотири є положення. По ширині колії можна підстроїти, яку вам треба, без проблем. Так само і ці всі модельки. Бачите, тут все так само зроблено. А от. Звісно, Джинма має свої косяки. По-перше, то вона, ну, я не знаю, небагато, певно, стоїть підняти підлогу, зашить, трохи роздвинуть крило, щоб було більше робоче місце. Я не знаю, чому то вони зроблять, то не дорого стоїть. А, ну, в самому Китаї там навіть такі всі запчасті, кузовні, там якісь, то стоїть копійки. Потім нема газового упору, капот піднімається посредством руки і там фіксується такою палкою, як в тому, як в Жигулях. Теж непонятно, чому не зроблять, всіх же є, Джинми не роблять того. Ну, Джинма для реальних мужиків. Поняли? Джинма для реальних мужиків, пацанів з яйцями. Кому, знаєте, і капота відкрить, і підкачать плечо трохи собі, оп. Бачите, така приблуда, як в Жигулях. Так само і тут, ну, як це кажуть, в тісноті да не в обіді. Сидим, тут все так жорстко, тут можна жорстко сісти на рычаг жопою. Ну, всякі можуть бути випадки, поняли? Тут треба бути, поняли, максимально обережним з цим трактором. Вот. Но в плані надійності, в плані якості, він на порядок вище за А, бюджетні варіанти. Оріон, Файтер, там той же самий Кентавр і так далі. Ціна на нього зрівнялася з бюджетами. Певно, за того, що вони і не оновлюють нічого, що там таке все іде старе робоче місце і все, ну такі возять, які возили. Вони тримають гарну ціну. І зараз ще, я повторю, переоцінка пройшла на джинму, і вона зараз взагалі шарова ціна на джинму. Тому хто хотів заводську оригінальну джинму придбати собі, бачите, то йде все двадцять третій рік. Розпродається двадцять третій рік. По чому прийде нова поставка, я е, поняття не имею. Вот. Переоцінка приходить на ті товари, які йде е, поставки минулорічні, випуск минулорічний, поставка, звісно, там в цьому році, хто знає, там чотири-п'ять місяців зараз море, там можна, то дуже довго все. Ось такий редуктор, яке дура. Ну тут воно буде ходити собі. Тут можна не переживати, то воно буде працювати. Вот. Але факт в тому, що двадцять четвертий рік, коли прийде, я не знаю, яка буде ціна. І ніхто не знає. З тим, що зараз у нас происходит, ніхто не знає, що буде далі, <laughs> як то кажуть, що буде завтра. Тому зараз є хороша ціна, хороша можливість. Привеземо вам під ключ. Під ключ, що значить з документами, сертифікатами, з гарантією, з доставкою додому, з усім повністю. Тому, хто хотів собі тракторця такого, а, набирайте, будемо дуже раді вам допомогти. А, Мінітрактор Україна, любимо вас. Слава Україні, бережіть себе і пока.